Я, Олексик Світлана Петрівна, представляю свою дочку, мешканку села Підвиноградів, Брошевецьку Ірину Владиславівну. У справі про видачу земельних ділянок для забудови і ведення господарської діяльності. Ця справа вже тягнеться скоро 2 роки. 2 роки. І вся проблема в тому, що комусь не подобається, як виділили участки. Кожна людина, громадянин України, має конституційне право на безкоштовне виділення ділянки, про що нам сильно завжди нагадує наш районний депутат Гвоздьо Володимир. Вибачить мене, не пам'ятаю по батькові, дуже поважна людина, ніхто не спорить. Але ділянки виділялися для забудови. Як можна будуватися без електрики і без газу? Нам забороняють це робити на тій підставі, що ділянка має видаватися безкоштовно. Але ж будуватися за допомогою цих ресурсів потрібно, правда? Ніхто на плечах воду носити буде і цемент колотити, ну, ви виріжете трошки, бо вже нервів у мене не вистачає просто. Ну і оце тягнеться, і тягнеться, і тягнеться, і різні кляузи, суди, безкінечні, безкінечні. Хто нам поверне ті гроші, які ми заплатили за електрику і за газ? 38 тисяч гривень. Хто? Тамарочко, помагай.
Я Хребта Тамара Юріївна, громадянка села Підвиноградово. Ми теж вже давно здали кошти за світло і за газ. І вже не можемо дочекатися рішення суда, бо постійно щось не виходить, постійно щось відкладають. І вже дуже хочемо отримати цю земельну ділянку.
А ще дуже дивує, чому така позиція нашої сільської ради. Ми її обирали, і у них позиція дуже дивна, дуже дивна. Так чиїмось дітям треба дати участок, а моїй дитині не треба, бо її не бачить якийсь пан депутат, бо вона не ходить і не наматує круги по селу.